Сьогодні стало традицією, що новорічні святкові свята наші громадяни святкують і супроводжують її задіянням феєрверків, піротехнічних засобів. При цьому їх користування, не знаючи вимог правил пожежної безпеки, інструкції користування, може призвести до виникнення пожежі або навіть серйозного травмування. Такі випадки в нас були багато років тому назад, але можна показати ці приклади, які ще були в зарубіжних країнах. Це в Бразилії, це було в В'єтнамі, де внаслідок користування порушення правил пожежної безпеки призвело, значить, до великих людських жертв. Щоб цього не було, громадяни повинні пам'ятати, в першу чергу, придбавши у покупця піротехнічний засіб, повинні подивитися, чи має відповідно він сертифікат відповідності. Друге, подивитися, чи є інструкція до правил користування даним піротехнічним виробом. Якщо, значить, інструкція має великий об'єм і не поміщається на упаковці даного виробу, то продавець повинен видати інструкцію додатково і при цьому ще раз проінструктувати покупця, як правильно користуватися піротехнічними засобами. Не дозволяється встановлювати піротехнічні засоби, фейерверки близько домів, на віддалі не менше тридцяти метрів. Їх треба закріпити надійно, щоб при в разі їх спрацювання реактивна сила не змогла їх перевернути і направити їх в сторону людей, балконів чи на якісь на будови. Якщо, значить, не спрацювало піротехнічний пристрій, ні в якому разі не треба зразу бігти і виясняти причину, що не спрацювало. Треба провести вичікування п'ять-сім хвилин, після цього взяти води, залити даний пристрій або закидати снігом, якщо сніг буде, і взяти його, як віддати на утилізацію. Но ні в якому разі не питатися його привести в дію, бо це може призвести травмування або ще якихось, значить, необачних ситуацій. Я хочу, щоб люди пам'ятали, що користування піротехнічними засобами є обов'язковим ознайомлення з інструкцією їх користування, в правильності, тоді, значить, свято пройде в веселості, радості.